Так, козацтво, всім е, доброго ранку. Стосовно е, ситуації на фронті за минулу добу, саме на нашому на Покровському напрямку. Е, Підарчуки намагалися штурмувати з району Новоолександрівки е, в район Прогреса, е, Сокіл, Новоселівка перша, е, сюди район Яснобродівки, Карловка і відповідно туди Невельська, Красногорівка. Е, Скажімо, там практично змін немає, там невеличкі зміни є по Соколу, але сили і підрозділи е, злагодженою роботою е, ударних і розвідувальних безпілотних е, систем, артилерії, мінометів, е, піхотних підрозділів, які, ну, на, на, скажімо так, найтяжчу роботу несуть, Е, логістика забезпечення, е, всі штурми були відбиті. Це все не так просто, як я вам кажу, але результат є. І я дуже е, пишаюсь тим, що належу до частини цих людей, які роблять, ну, надважливу роботу на фронті. І саме наш підрозділ, да, за вчорашню добу було а, знищено два танка, уражено одну бойову бро- броньовану машину, а особового складу стільки там здохло, ну хер його зна. Посадки, бліндажі, там підвали, блін, ну ти ж не посчитаєш, <laughs> ну це неможливо. Тому, козаки, робота йде, і робота йде двадцять чотири на сім. І а, дай Боже, щоб воно так і було. А стосовно ж подій, які я там викладав на телеграм-каналі у Дніпрі, да, з Колі Коклета, там телеграм-канал е, в шапці профілі, прочитайте. Але он казаки зараз скинули інформацію, що за петушня була там, да. Ну, хто такий Коля Коклета? Це чорт, да, тупе створіння, істота з мандатом народного депутата. Я не знаю, у кого помутнення в голові були, щоб йому дати, ну, е, і коротко характеризувати його, це чорт, да. Там вже від наркоти печень вилазить, морда розпухла. Ну, то таке. Е, Помните на відео, да, мусорок був, який крутив руки військовим, там з наручниками бігали. Цього петушка мусора звать Пісюренко Дмитро, да, із Голосіївського райвідділу. В Голосіївському райвідділу є нормальні пацани, є там опера, да, і, ну, ну, є там менти, є поліцейські. Конечно, більша часть мусора, но є менти і поліцейські. Хто розуміє, то я говорю вже за що. То козаки, а, а цьому Пісюренку, да, в обов'язковому порядку надавати лящів. Е, керівництво Нацполіції має звільнити його, да, цього додіка, який за е, коклетані гроші поперся в Дніпро. Я понимаю, что там начальнику райотдела же надо занести, договорились, надо отработать, колл-центры, шмол-центры, все порешали. Сейчас вырыгивать будете, все решало.
Козаки, а запам'ятали Пісюрен, а, Писаренко Дмитро, да? Голосіївський мусор. Там поліцейських не було. Такі самі мусора приїхали з Дніпро. Обнімались там, все, братан, що в наручниках військово. Це ж принизливо, об- на- наділи наручники на військового, щоб принизити з дитиною. І мусора шоблом прибігли, це ж місцеві. Дніпро, нагадаю, це ті мусора, які засяли їхати на фронт, да, порозбігалися. А тут, блін, на <laughs> одного військового прибігло шобло, блін, ціле. Ну нічого. Прийде час, і ви всі будете на фронті. І тоді зрозумієте, чому так не можна робити і поступати. Йдемо далі. І ще було там е- футболка кольору олива, да? Животне, звати його Цуперба Константин, таксист з Києва, на Камрі сороковки їздить. Хто буде їхати в таксі, обов'язково там берцем передайте вітання цьому типу. І зараз хлопці пишуть: ти там не говори, там були пацани із спецпідрозділу одного, вони, можливо, їм наказ дали. Е, Слухайте, ну, мене особисто, я завжди говорю правду. Е, Хто їм давав наказ чи не наказ, якщо вони дійсно військ- військовослужбовці одного з підрозділів, то я бачу тільки одну причину, чому вони були в масках там. Вони поїхали туди за вонючі продажні гроші, в крові, в наркоті, Коліни коклети, да? Поїхали, вони що робили? Можливо, ще й на берки знаходяться. По БРки, да? А самі в Дніпрі, що вони морди ховали. Я... Дивіться, казаки, е, це ваше, що ви творите, які ви після цього військовослужбовці. Да? Бить військового, крутить руки, і ви вважаєте себе військовими. <laughs> Ні. Це точно не наша грядка. А далі як з цим жити, то вже ваші проблеми. І ще оця, <laughs> що саме цікаво, е, губаста пігаліця, да? Це виявляється якась там е, родинні зв'язки. Пам'ятаєте цього гермафродита міс Д Н Р Андрієвську, да, губасту? То це її родственниця якась там, <laughs> блядь, не приведи Господь, знаходиться в базі миротворця, да, і з Колею Коклетою, чинним народним депутатом. От ви розумієте, що в країні відбувається? Це формений безпреділ в центрі міста, одного з найвели- з найбільших міст Дніпра. Да? Що відбувається? Тому е, хто там кому кум, хто там кому, блядь, президент, хто кому буде дзвонити, в незалежності від того, будуть комусь дзвонити, не будуть дзвонити. Ці чмошники всі повинні понести покарання, і покарання, я вам більше скажу, вони понесуть в будь-якому випадку. Але чекаємо реакцію від державних органів і в першу чергу на звільнення е, оцих осіб, в першу чергу е, мусора, який працює в Нацполіції, І не пишіть мені потім, чому, чому ти так часто кажеш е, мусора. Для мене особисто, да, є мусора, є менти, є поліцейські. Хто в темі, той розуміє. Поліцейських і ментов дуже маленька кількість. Поліцейські на фронті в основному, це три-п'ять відсотків. Козаки, вам респект і подяка. Менти – це ті, які працюють по райвідділках, які батрачать. В основному це там участки, опера, ну, хто в курсі, той в курсі. Хто батрачить, вони ще є менти. Ну і більша частина мусоров. Ну, це не я придумав, це такі. Тому, друзі, я вважаю, що горнило фронту мають пройти всі, щоб не було, не заковували в кайданки військових, які воювали на фронті, втратили здоров'я, а потім їх з дитиною, це вже формений безпреділ, крутити руки в наших тилових містах. Ну, я думаю, ви зрозуміли. Ну, а так, допомагайте кожен своєму підрозділу, бо а, дрони – це дуже важливо. Мільйон дронів злетів, але в повітрі ще не приземлився. А, заховався за мільярдом дерев. Ну, а воювати потрібно тут і зараз. Всіх обняв, все буде Україна, слава нації.